Золотий Кіровоград. Унікальне для українського баскетболу досягнення. В один сезон три кіровоградські команди виграли чемпіонати України у різних лігах. Успіх дівчат з Єлисавет Баскет та Б К Кіровоград-два повторила наша перша чоловіча команда. Чемпіонський титул кіровоградські баскетболісти здобули, граючи у жорсткому режимі – чвертьфінал, півфінал та фінал за три дні. Після перемог над дублерами клубів Суперліги з Донецька та Дніпропетровська у столичному палаці спорту наші земляки зустрілися з київським «Авангардом». Господарям не допомогли ні рідні стіни, ні досвід екс-гравців збірної України Олега Салтовця та Володимира Гуртового. Переможний заділ наші хлопці зробили ще у першій чверті, відірвавшись від суперників на десять очок. Тріо Максим Балашов, Томас Куінтрел, Демонд Мейс просто розривало захист суперників. За гру ці виконавці набрали більше двох третин командних очок – п'ятдесят вісім. Що Кіровоград не віддасть свій перший у вищій лізі чемпіонський титул, стало зрозуміло після завершення третьої чверті – шістдесят дев'ять п'ятдесят один. Фінальна сирена зафіксувала впевнену та яскраву перемогу наших земляків – вісімдесят два шістдесят сім. Кіровоград – чемпіон. Золоті медалі гравцям та тренерам нашого клубу вручив легендарний український баскетболіст, олімпійський чемпіон, президент Федерації баскетболу України Олександр Волков. Крім цього, наш центровий Томас Куінтрел отримав приз Ем Ві Пі чемпіонату, а Демонд Мей став кращим форвардом.
I've never been a champion before. This is my first time.
Цілий рік ми йшли до цього успіху, очікували цього.
This is the greatest feeling ever. I feel great right back here.
Це моя перша перемога.
I love this.
Відчуття найкращі.
I love this organization. This is the best organization I've been in.
У Києві була найкраща організація змагань серед усіх, що я бачив.
I think this is a good way to start my career and to have a solid career.
Це був найкращий момент у моїй кар'єрі.
So, of course.
Справедливість успіху кіровоградців визнають і їх суперники.
Команда Кировограда отлично сложенная команда, сильный соперник. Они заслужили, я думаю, эту победу так же, как и мы. Но им сегодня, им сегодня повезло больше.
Олександр Сметанко, новини спорту.